Меч для світу. Чи ти колись задумувався над словами Ісуса «Не думайте, що я прийшов, щоб мир принести на землю. Не мир я приніс, а меч». Звучить різко, наче суперечить Його слову про любов, про мир, про прощення. Але Ісус ніколи не говорив марно. Його слова завжди глибші, ніж здається на перший погляд. Меч, про який Він говорив, не з заліза. Це меч духовний. Меч, що розділяє світло і темряву, правду і брехню, вірність і зраду. Це рішення, яке ти приймаєш. Чи будеш іти за ним, навіть якщо за це доведеться втратити все. Ісус не кличе до війни. Згадай Гетсиманський сад. Коли натовп прийшов арештувати його, Петро вихопив меч і вдарив. Та Ісус сказав йому: «Вклади меча свого до піхви, бо всі, що беруть за меч, від меча загинуть». Матвія 26:52. Ось тобі відповідь. Ісус прийшов не для того, щоб пролити кров ворогів, а щоб пролити свою. Його меч – це Слово Боже, що приймає до серця. Його боротьба не проти плоті й крові, а проти духів темряви. Той, хто справді любить, готовий віддати життя. Не забрати, а віддати. Немає більшої любові на ту, як хто свою душу покладе за друзів своїх. Івана 15:13. І тому, коли Ісус каже, що приніс меч, Він говорить про вибір, про внутрішній бій, про ціну, яку платить кожен, хто вирішує йти за ним до кінця. Це меч, що розтинає старе серце, щоб дати тобі нове. Чи візьмеш ти його, чи підеш за ним? Не з мечем у руці, а з любов'ю в серці. Амінь.